Хто згадає наші імена, коли стихне шум міст, коли зітруться сліди, що ми лишили колись? Ми прийшли на мить, як іскра у темряві ночі. Світ великий і холодний, та ми шукаємо тут очі. Ми біжимо, не знаючи, куди веде цей шлях. За спиною страх, у серці біль і прах. Нас вчили бути сильними, ховати свої сльози, та душа не броня, вона теж просить про грози. Ми всі тут тимчасові, без титулів і корон. Земля не наш дім, лише транзитний перон. За гріхи і за мовчання відповість не тіло, а те, що вночі не дає нам спокійно жити. Ми міняємо правду на комфорт і теплий дах, забуваємо, ким були у власних снах. Світ кричить «живи», але не каже як. І кожен робить вибір: світло або мрак. Хто згадає, як нас звали, скажи мені? Ми тільки на мить у цьому світі, на цій землі. За нас відповідь тримає душа всередині. Ми лише гості тут, не володарі, мандрівники. Хто згадає, як нас звали, коли прийде час? Все минає, навіть біль, навіть злість у нас. Ми лише гості на цьому світі тіней. Та за кожен крок відповімо самі. Ми рахуємо дні, але не цінуємо хвилини. Гонка за нулями, нова форма клітини. Сміх на фото, а всередині пустота. Ми втрачаємо себе, не помічаючи як. Друзі стають спогадами, час ворог і суддя. Обіцянки тануть швидше, ніж ранкова імла. Ми хочемо бути вічними, але правда одна: навіть гори стирає повільно вода. Ми боїмось тиші, бо в ній чутно біль. Там питання без відповідей, без сил. Хто ти є насправді, без масок і ролей, коли вимкнуть світло і закриють дверей? Ми всі не святі, та й не демони теж. Просто люди між встиг і не встиг, між меж. Хтось зламається рано, хтось дійде до кінця. Та для смерті немає ні віку, ні лиця. І коли зупиниться серце, не буде брехні. Не врятують слова, ні рахунки в банку, ні дні. Залишиться лише те, ким ти був для людей, сліди, що лишив у їхній душі. Хто згадає, як нас звали, скажи мені? Ми тільки на мить у цьому світі, на цій землі. За нас відповідь тримає душа всередині. Ми лише гості тут, не володарі, мандрівники. Хто згадає, як нас звали, скажи мені? Ми тільки на мить у цьому світі, на цій землі. За нас відповідь тримає душа всередині. Ми лише гості тут, не володарі, мандрівники. Хто згадає, як нас звали, коли прийде час? Все минає, навіть біль, навіть злість у нас. Ми лише гості на цьому світі тіней. Та за кожен крок відповімо самі. Ми не знаємо, який день стане останнім, тому живем, ніби вічні, і це найстрашніше.
Відкладаєм любов, дзвінок, прості слова, а потім пізно. І тиша кричить гучніше: можна мати все і бути порожнім всередині. Можна мати нічого і світло у серці. Не в грошах суть і не в золотій вітрині, а в тому, ким ти був у цій короткій версії. Ми всі залишим цей дім без валізи, без речей. Не заберем ні образ, ні своїх ідей. Лише пам'ять людей, як свідчення шляху, чи був ти світлом, чи просто ще одним шумом. Тож поки дихаєш, живи, а не існуй. Не продавай душу за тимчасовий шум, бо коли спитають там, за межею слів, що ти лишив після себе, не сховаєш слідів. Хто згадає, як нас звали, коли згасне день? Ми тільки на мить у цьому світі людей. За нас відповідь тримає душа всередині. Ми лише гості тут, лише мандрівники.